Після відкриття континенту в його бік рушили експедиції мало не з усього світу. Туди йшли французи, норвежці, американці. Найбільш активно робили це, щоправда, вже на початку двадцятого століття. І на собаках до Південного полюсу добиралися, і на літаках над материком літали, а гітлерівці пішли ще далі. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року з Гамбурга відчалив корабель із назвою «Швабія». На борту було п'ятдесят сім осіб. Очолював їх Альфред Річер. Головне завдання команди було підібрати в Антарктиді місце для німецької китобійної бази. Того часу китовий жир був основною сировиною для виготовлення маргарину та мила. Тоді Німеччина імпортувала сировину з Норвегії. А в умовах, коли Гітлер вже був задумав Другу світову, це могло бути проблемою. У січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого експедиція прибула в район землі королеви Мод. На той час свої претензії на цю територію вже висунула Норвегія. Німці висадилися і почали робити карти. На березі виставляли вимпели зі свастикою та орлами. Паралельно з борту корабля запускалися літаки. Вони так само розкидали вимпели, але вже вглиб материка. А ще зробили орієнтовно одинадцять тисяч фотографій місцевості. Згодом на березі заснували тимчасову базу і повернулися назад до Німеччини. В подальшому планувалися наступні експедиції до цього самого місця. Але почалася війна і вже було не до того. Здавалося б, історії з нацистами в Антарктиді кінець, але не для конспірологів. Існує версія, що там в районі земель королеви Мод німці встигли зробити мережу підземних бункерів. В одному з німецьких записів йдеться, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року грос-адмірал Карл Деніц під час виступу перед кадетами військово-морського училища сказав, цитую: «Німецький підводний флот пишається тим, що на краю землі він побудував для фюрера і вітчизни справжній земний рай, неприступну фортецю». Кінець цитати. І нібито саме цей Швабенленд став сховком для Гітлера після поразки нацистів у Другій світовій. А сам фюрер нібито помер собі там спокійно аж у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Хай там як, а цього гітлерівського земного раю так ніхто в Антарктиді і не знайшов.